Коли ми займаємось якимось спортом, фізичною активністю, само собою нам хочеться отримати що? Результат. Звичайно, якщо ми кажемо про катання на роликах, то хотілося на дистанції щось на цих роликах вміти. Але тут ми підбираємось до самого цікавого. Є слово спорт, є слово фізкультура. Принципова різниця полягає у змагальному моменті. Часто, коли немає змагального моменту, мозок думає, що це ж просто фізкультура, там нічого, как би, это, нічого цікавого. І дійсно, в сучасній культурі спортивній, котра була сформована роками, все ще тягнеться лінія, що, ну, якщо це спорт, то там обов'язково мають бути змагання. І змагання, знову ж таки, за рахунок колишнього досвіду, мається на увазі змагання вас з кимось іншим. А ми вам пропонуємо завдяки нашому додатку подивитись на це з трішки іншого боку. Дійсно, змагання – це те, що драйвить, те, що дає емоції, те, що дає поштовх до розвитку. Але що, якщо подивитись на змагальний момент з точки зору бути кращим, ніж ти був учора? Це вже більш сучасна тема, дуже часто це можна почути з різних джерел, але одна справа, коли ти думаєш, що я буду ставати краще, буду змагатися з самим собою, бути кращим, ніж був учора, і це доволі важко оцифрувати, бо коли ви приходите на класичні змагання, навіть по роликам, ми ж тут про ролики, правильно? Навіть по роликам, то якщо це забіг на швидкість, хто перший, той переміг. Хто другий, у того там такий-то результат, така-то різниця в часі. Або хто стрибнув вище, або хто проїхав з більш високою швидкістю. Зрозуміло, тобто є якась зрозуміла цифра, вимір, є якийсь показник, яким можна вимірювати ось цю першість, ось цей змагальний момент, оцифровувати. Так от, у нас є додаток про броллер, про бро, pro.brollerteam.ua. В чому суть додатку? Ви тут реєструєтесь, заходите у свій аккаунт. Тут я зареєструвався на номер свого оператора. Перший крок зроблено. Тепер ти учасник нашої команди. Перед тим, як почати, обов'язково зайди в свій профіль, встанови своє фото, доповни інформацію про себе. А потім якнайшвидше ознайомся з рухами, починай їх вивчення. Заходимо в профіль. Да, дійсно, от моя фотка, не сильно схожий, да? Можна поміняти фото, можна ввести всі дані і все. І тепер ви зареєстровані у нашому додатку. Що це таке? В чому суть цього додатку? Усі рівні катання розбиті на рухи. У нас є 4 рівні, і у кожного рівня є свої притаманні рухи. Можна назвати вправи, але по суті це рухи. Це ті навички, які треба здобути для того, щоб бути суперкачком-кабачком певного рівня катання. Супер-міні, міні, Active і Pro. Можете подивитись, в Pro тут як слід елементів, в Active вообще капець, я рахував, має бути 64. В міні поменше, і в супер-міні десь так само, як у міні. Суть цього додатку – це, якщо ми відкриємо будь-який рух, тут буде написано падіння, спереду, безпечно впасти на захист, прорухся вперед і піднятись самостійно. Натискаю відео, дивлюсь, і тут Богдан Ролики, худіший кілограм на 20, робить падіння на колінце. Ну отак. Я під час змагання самим собою прийшов до того, що мені треба поднабрати вес, щоб мати більше сил, ну дійсно, железки побільше піднімати, і щоб при цьому їздити швидше з тими самими железками.
Так от, усі рухи підібрані у відеоформаті. Ви реєструєтесь, дивитесь, що так, для рівня суперміні, це початковий, мені треба там падіння передом, ліхтарик, напівліхтарик. Відкриваєте, є варіації. Є варіації передом однією ногою, передом іншою ногою, спиною вперед однією ногою, спиною вперед іншою ногою. Все це тут є, можна відкрити і подивитись, які ж рухи треба вміти, які вправи треба виконувати, щоб бути суперкрутим качком-кабачком. І цим самим ви можете оцифровувати свій рівень катання. Прямо зараз у нас по цій штуці є атестація. От у мене є фіолетовий пояс. Фіолетовий пояс — це, от я покажу, Бролер Тім, всі діла. Фіолетовий пояс — це тренерський. Є білий пояс, є жовтий пояс, є червоний пояс, є чорний пояс. Всі пояси, вони засвідчують рівень катання. Більше того, коли ви підготувались по цим рухам, такі, я хочу здати. Приходите до нас на атестацію, сидить троє суддів, ви здаєте усі рухи, фіксуєте все на відео, у вас є по дві спроби, і вам видають почесну грамоту, що ви такий-то або така-то, отримали пояс, склали всі рухи, і от, власне, ваш пояс. Зараз, якраз прямо зараз, от осінь 25-го року, ми докручуємо функціонал, щоб тут внизу була функція запропонувати своє відео. Ви просто тут натискаєте варіацію, ну, наприклад, ліхтарик спереду, да? Зробіть поспіль без зупинок 5 ліхтариків. Ви знімаєте це на відео, надсилаєте сюди, тренер оцінює, ви навіть можете не займатися в школі Broller Team, але ми можемо оцінити. Якщо рух норм, ми його апрувім, все виконано згідно правил, ми його підтверджуємо, і у вас ця іконка стає активна. Якщо ви учень Broller Team, ви просто приходите на атестацію, ми вам знімаємо відео, і там потім воно все магічним чином монтується і заливається за вашим номером телефону. А якщо ви десь далеко, докрутимо функціонал, можна це все проходити в онлайні. Ось, на мій погляд, це перший спосіб, як можна оцифрувати це саме змагання з самим собою, і його можна відслідковувати, дивитись, ну, це прикол, наприклад, вашій дитині 5 років, ви вивчили всі рухи на суперміні, ви їх всі склали, отримали свій завітний пояс, переходите на наступний, на міні затримались там ще на рік. Потім доходите до наступного поясу, а у вас тут вже купа рухів. Так от, на останньому русі, я думаю, в Active вже буде різниця на відео, там вже може бути доросла дитинка відносно тієї, що починала здавати на перший пояс. Тобто логіка в чому? Це той самий додаток, котрий якраз просуває філософію боротьби з самим собою, але робить це змагання екологічним. Тобто він ніяк не пов'язаний з іншими учасниками катання, ви повністю самі собі дивитесь, що його можна вивчити, вчите, складаєте, надсилаєте на апрув або приходите до нас на атестацію, ну і все, і ви качок-кабачок. Змагались, але при цьому нікого не прийшлося задавити. Але звичайні змагання теж можна, в принципі, іноді відвідати, чоб ні. Я іноді відвідую, а іноді ні. Все, підписуйтесь на наш канал, приходьте до нас на тренування, користуйтесь нашим додатком на здоров'я, ми будемо тільки раді.